Що він далі буде робити? Давайте будемо дивитися, що він буде робити далі з тією ситуацією, яка є у вас між вами. Як він з цієї ситуації буде виходити і чи взагалі він буде робити щось для цього, щоб вийти з цієї ситуації. Розклад загальний, тому давайте ми для початку подивимося, який він. Який він у нас? Четвірка жезлів. Людина, знаєте, любить святкування насправді. Тобто це можуть бути якісь заходи, це можуть бути вечірки, компанії. Людина любить робити собі приємне. Він може совершенно спокійно закриватися і вдома сидіти, це йому взагалі не напряжно. Все те, що в нього є, він буде знаходити в цьому плюси. Він буде радіти тому, що в нього вже є. Тобто, якщо в нього колись були якісь мрії, і він ці мрії втілив, він такий, знаєте, ну я молодець, я крутий. Тобто людина буде віддавати собі належне за ті дії, які в нього вже були в житті. Прагне якогось, знаєте, достатку. Прагне достатку, любить себе, піклується про себе, турбується, я б навіть сказала, про себе, себе ставить на перше місце, я хочу, щоб мені було комфортно і зручно. Якщо в житті є якась складна ситуація, в якій він або втратив житло, або були якісь такі, знаєте, от моменти, що житло для нього це тригер. Да? І от людина хоче собі мати своє власне житло, тому що для нього це безпека, тому що для нього це тоді, коли, ну, все хорошо, якщо в мене є своє житло, значить все класно. Тобто, ну, якщо там окуповані території, да, або десь був прильот, оце от треба мати на увазі. Ну, якщо ви знаєте, да, що от у нього є такий момент, що він дійсно дуже сильно чіпляється і дуже сильно хоче своє житло, то розклад вам підійде. Да. Десь, ну, може навіть хотіти в тому місці, де він виріс, або навпаки, прямо протилежне, типу, я ніколи туди не повернуся. От я виріс в маленькому селі, все, мені потрібно велике місто. Мені потрібно велике місто, я хочу там собі квартиру в Нью-Йорку, в Києві, да, тобто отаке. Окей, ну давайте, яка ситуація між вами трапилася? Вибір? Ні, тут може бути, звісно, таке, що третя людина десь вилізла. Ну, третя людина вилізла. Ну, от, розумієте, закохані зірка, да, це вилізла третя особа якась. Вилізла третя особа, здрасте, чи спілкування. Спілкування з кимось іншим, тобто він з кимось іншим спілкувався. Ви про це дізналися. І зараз перед вами, перед ним стоїть вибір. Що з цим робити? Перед вами може стояти вибір, чи варто з ним продовжувати далі стосунки. Перед ним буде стояти вибір, кого ж йому обрати, з ким йому залишитися насправді. Окей, давайте, що він буде робити з цією ситуацією далі? Чи буде він її якимось чином вирішувати? Ага, звісно. Мені плохо, мені больно, очень все плохо получилось, буду сидеть страдать.
Ну, знаєте, таке гарні емоції, приємне прожиття цього, ну, знаєте, от, блін, приємне проживання цього життя, ну, я не знаю, в нашій ситуації, в якійсь в Україні, мені кажеться, це дивно говорити, але от е, ті приємні моменти, які були, вони пішли. А тепер залишається, знаєте, як тягар. Над тобою висіє тягар, тобі потрібно щось вироб... ви... вивчити, господі, вирішити. Тобі дійсно потрібно щось вирішити, і це просто, от знаєте, як дамоклов меч, як шворка у тебе на шиї, така, знаєте, що делать? Що делать? Я не знаю, що делать. Девочки, може ви якось між собою рішите? Понимаете? Ну, то есть тут баришня виходить. Я не знаю, чи це ви, чи це вона. Окей, давайте це вона. Ну, да. Ага, тепер знаєте, що? Тепер вона дізналася. Очень-очень сложно що-то рішить. Дівчатки, він буде покладатися більше на вас. Дійсно, то есть тут, знаєте, от тут велика вирогідність того, що вона його пішла під три чорти, після того, як вона дізналася, що в нього є ви, вона його пішла під три чорти, і от таким способом буде розв'язана ця ситуація, розв'язана ця проблема, тому що він в свої руки не може взяти цю ситуацію і вирішити. Ну важко, понімаєте, просто от важко людині взяти все в свої руки і щось зробити. Тому, дівчатки, це ви будете вирішувати, а не він, на жаль.